Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні окуляри. Це універсальні спортивні окуляри для чоловіків та жінок. Поляризаційні лінзи ефективно усувають відблиски від води, снігу чи дороги, забезпечуючи чітке та комфортне бачення. Ідеально підходять для риболовлі, кемпінгу, велоспорту, водіння, походів та просто щоденного використання. Зручна та міцна оправа гарантує зручність навіть при тривалому носінні. Лінзи зберігають ваш зір, блокуючи шкідливе ультрафіолетове випромінювання. Дизайн поєднує в собі функціональність та сучасний вигляд, що пасує до будь-якого стилю.